Справжня зірочка палає у нас в ефірі на радіостанції C4, тому що ми розпочинаємо нашу дитячу сцену. А для когось це взагалі можна сказати, що перша сцена в житті. У мене така красива, дуже-дуже мила дівчинка. І знаєте, як зараз модно казати, мій мімітр зашкалює просто від цієї мілашності, яка у мене сьогодні в студії. Це Гафаров Даринка. Привіт, кажемо тобі. Привіт, Даринка.
Привіт.
Даринка, як твій настрій?
Класно.
Класний, Даринка, скільки тобі рочків, щоб так всі здивувалися? Зараз всі послухають Даринку і скажуть, скільки тобі рочків? Скажи, скільки рочків тобі?
6.
6 рочків на хвилиночку. Даринка, ти нещодавно пішла до школи, так? Так?
Так.
Перший клас?
Так.
А ну давай трішечки розкажи про себе, розкажи про твої перші враження, як тобі школа?
Класно.
Що ти там робиш, що тобі там подобається і що тобі не подобається, але ми нікому про це не розкажемо. Скажи, що тобі подобається в школі? Уроки подобаються? Вчителі подобаються?
Да.
А друзів ти вже знайшла собі?
Да.
Як звати твою подружку, друга, або, можливо, в тебе є багато друзів в школі?
Дві подружки.
Як їх звати?
Оля і Катя.
Оля і Катя. Оля і Катя, вам передаємо величезний привіт від Даринки, якщо ви її зараз слухаєте. А я впевнена, що вони тебе зараз слухають. Даринка, нещодавно ти почала займатися вокалом. Скільки ти вже займаєшся? Пам'ятаєш?
2 роки.
2 місяці займаєшся лише. Це такий, знаєте, це такий початок шкільних років розпочали ми одразу з пісень, одразу з музики. І у кого ти займаєшся? Як називається вокальна група, знаєш? У кого ти займаєшся?
У Христини і Каті.
Угу. І подобається тобі? Як твої враження від вокальної студії? Подобається?
Да.
Що ти там робиш? А що тобі найбільше там подобається робити?
Співати.
Ну, це звичайно, співати. А як тобі атмосфера?
Класно.
Класно, заряджаєшся після неї, не втомлюєшся? А окрім співів, з чим ти ще займаєшся? От є в тебе ще заняття, бо зараз сучасні діти займаються всім, всім, всім. Чим займаєшся ти?
Танцями.
Танцями і ще щось?
Англійською.
Англійська мова. Ну, взагалі, ну, в мій English, звичайно, дуже поганий. Хто зна, можливо, Даринка колись також мене навчить говорити файно англійською мовою. Даринка, хто у тебе, можливо, в родині співає? Є у тебе співочі батьки, бабусі, дідусі? Хто у тебе співає в родині? Хто тебе надихнув?
Хто співає?
Баба Оля.
Бабуся Оля співає. І вона тебе так надихнула на співи. Ти вирішила піти, так? Чи бабуся Оля підштовхнула тебе до цього?
Сама.
Сама? Просто тобі дуже подобається співати. А хто твій улюблений виконавець? Яку ти музику слухаєш?
Українське.
Українські. А виконавиця хто твоя улюблена? Кого? Кого ти слухаєш? Ти мені навіть сказала перед ефіром, ми навіть її пісню слухали, щоб трішечки додати тобі мотивації і сміливості. Хто?
Аня Трінчер.
Аня Трінчер! Зірочка Палай звучала у нас перед виходом з Даринкою, щоб трішечки її так змотивувати і запалити зірочку, щоб вона з нами говорила, спілкувалася про свої хобі, про те, як вона займається співами і взагалі знайомитися з Даринкою. Даринка, розкажи трішечки також про свою пісню, тому що ти не просто до нас завітала, а ще з дебютною пісенькою. Як називається твоя пісня? Як називається?
Першокласниця.
Першокласниця, звичайно, тому що ти пішла в перший клас. Пісня, звичайно, також називається «Першокласниця». І хто тобі обирав цю пісню?
Христина.
Це викладачка з вокалу, я так розумію, так?
Так.
Так. І подобається тобі пісня дуже?
Да.
Ти ще не виходила на велику сцену. Як ти собі уявляєш перший вихід на сцену? От який твій перший вихід? От ти виходиш, дуже багато людей, публіка. Як ти це собі уявляєш? Будеш хвилюватися?
Чуть-чуть.
Трошечки будеш хвилюватися, а ти собі вже уявила, в якому образі ти вийдеш? Можливо, якийсь костюм або сукня?
Ні.
Ще не придумала, не уявила ніколи, як ти будеш виступати? А який твій улюблений колір? Отак ми будемо зараз з тобою генерувати твій образ перший, сценічний.
Жовтий.
Жовтий колір. О, це гарно, що в поєднанні з синім, ну ви, друзі, зрозуміли, да? Тобто, давай уявимо собі, в тебе жовта сукня чи костюм? Що ти обереш, сукню чи костюм?
Сукню.
Жовта сукня. Угу. Далі, зачіска яка? Зачіска, якесь, можливо, пряме волосся, зібране.
Кучері.
Кучері. І хто тобі буде робити кучері?
Мама.
Звичайно, мама. Як маму звати?
Іра.
Мамі Ірі також привіт. Я, як мама, скажу, що це дуже хвилююче, коли дитина вперше дає інтерв'ю на радіостанції. Тому у нас немає такої функції, як оплесків, але якщо ви зараз їдете десь за кермом чи слухаєте де-інде нас, то, будь ласка, десь там поаплодуйте Даринці за те, що вона така смілива, що вперше вона до нас завітала. Взагалі, вона навіть на сцену не виходила, от вперше завітала на радіостанцію, аби презентувати свою пісню. Даринка, в тебе зараз є така можливість передати привіт Будь-кому. От кому ти хочеш передати зараз привіт?
Аня Трінч.
Ані Трінчер передати привіт? Ну, я переконана, що вона це почує. Навіть якщо вона зараз нас не слухає, ми їй передамо від тебе привітики. Ну і, звичайно, про що ти мрієш? От наостанок, розкажи, будь ласка, трішечки про свої мрії. От така найбільша, найбільша твоя мрія. Яка? Яка? Стати зіркою, можливо. Стати лікарем. Про котика, про собачку. Дивись, зараз можеш просити все, що завгодно. Про що ти мрієш? Я вже чую букву «С», значить, це собачка. Ні? А про що ти мрієш?
Про котика.
Про котика? Ну, мама Ірина, ви, напевно, вже маєте намотати собі на ус, що Даринка хоче котика. І після сьогоднішнього ефіру вона, певно, і заслуговує. З нами була сьогодні в ефірі Гафаров Даринка, якій всього-навсього 6 рочків, вона в першому класі і презентує першу в своєму житті пісеньку, яка так і називається «Першокласниця». Тому всі уважно слухаємо.
Сонечко у вікна променем сміється, я іду до школи в перший клас. І від того світло радісно на серці, перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзелін, дзінь-дзелін, кришталевий дзвін, дзінь-дзелін, дзінь-дзелін для усіх. Дзінь-дзелін, дзінь-дзелін, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих. Дощик накрапає, бульки на калюжах, я іду до школи в перший клас. Весело ступаю і радію дуже, перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзелін, дзінь-дзелін, кришталевий дзвін, дзінь-дзелін, дзінь-дзелін для усіх. Дзінь-дзелін, дзінь-дзелін, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих. Дзінь-дзелін, дзінь-дзелін, кришталевий дзвін, дзінь-дзелін, дзінь-дзелін для усіх. Дзінь-дзелін, дзінь-дзелін, Дзінь, в школу він, у дитинство дорослих малих. Дзінь-дзелін, дзінь-дзелін, кришталевий дзвін, дзінь-дзелін, дзінь-дзелін для усіх. Дзінь-дзелін, дзінь-дзелін, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих.
Радіо C4.